Вітаємо усіх на нашому хабі стійкості, вуличному перформансі, приуроченому до Дня вишиванки за назвою «Візерунок вільного Полісся».
Доброго дня, шановні гості! З далекої давнини бере свій початок український вишитий рушник. Його клали у колиску новонародженого, з ним йшли під вінець, проводжали в далеку дорогу або ж в останню путь. Бо рушник – це не просто тканина, це сповідь душі, народу, вишита на полотні. Коровай – символ достатку, добра і злагоди. Саме так наші українці зустрічали найдорожчих гостей із хлібом-сіллю на вишитому рушникові.
Ці рушники вишивались довгими вечорами. Вони дарувались і благословали дітей на майбутнє, на їх щасливу долю. А ще ці рушники поєднували цілу родину. А ви думаєте, хто? Сватів! І ставала велика-велика дружня родина.
Ті рушники парою в'ються, так нехай і серця ваші не розійдуться. Бережіть один одного, як скарб той єдиний, і рушники ці стануть оберегом родини.
Обід не завжди був на столі. Він був і під відкритим небом, і у полі, і біля тополі. Але якщо цей обід був накритий святим рушником, це вже символізувало нашу працю, нашу єдність. От, будь ласка, подивіться.
У нас ви поринете в світ вишитих простинь, подушок та скатертин.
Даруєм простинь вишивану, щоб молодий любив свою кохану, а дружина любила та ще й шанувала і вже своїм діткам простинь вишивала.
Я дитинку колисаю, нехай спить, нехай дрімає, та й здоровенька зростає.
Зелена ліщина горішки зродила, не раз мене мамця про козака била, била мене мати, ще буде бити.
Доброго дня! Вас вітає Сварицевицький центр культури, туризму та спорту та Дубровицький будинок культури Дубровицької міської ради. До вашої уваги використання вишитих фартухів та хусток у побуті, народних звичаїв та обрядів.
Фартухи, як і хустинки, були для буднів і для свят. Вони були різної величини, різної форми, але обов'язково був елемент вишивки. Молодої. Випроваджуючи наречену чи нареченого до вінчання, весільна мама обсипала своїх дітей житом і на щастя, на здоров'я, на довгий вік, на мир, на любов, на злагоду усіх наших українських родин. Побутувала ще й така дуже давня жартівлива весільна традиція в Сварицевичах. Коли забирали наречену до будинку нареченого, то молоді припинали вишитий фартух. Туди клали хлібину, щоб вона, прийшовши в будинок нареченого, поклала ту хлібину за коминок. Це на випадок, якщо свекруха не дасть їсти молодій невісті.
Вишитий фартух, запаска, у період вагітності мав ще й захисну функцію. Жінка одягала його щодня. Вважалося, що фартух прикриває лоно, зберігає внутрішню силу та береже ненароджене дитя від недоброго ока. Часто цей фартушок розв'язувався і спадав, але це в народі казали: скільки разів фартушок розв'яжеться, так буде легко жінка народжувати. Самих пологів її пов'язували на голову або клали під подушку, як оберіг від болю й страху. Хустинкою хустинку знімали, жінка знімала і закривала чоловікові очі, зав'язувала. Чоловік знімав, чоловік знімав перший раз, зав'язувала другий раз. Чоловік знімав, зав'язувала третій раз.
Так жінка оберігала свою сім'ю, щоб чоловік не заглядувався на чужих жінок. Дякуємо щиро за допомогу.
Вас вітають працівники культури Орв'яницького та Селецького центрів культури, туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради. Орнамент на дівчинці, яка ще не заміжня, використовувалися квіти, які ще не розквітли, а також калина, яка символізує молодість. Листя дуба – ознака чоловічої сили. Виноград – символ добра. Одним з улюблених мотивів у вишивці рушників також були пташки. Ви зможете підійти і подивитися. В нас є дуже унікальний рушник з деревом життя, який символізує безсмертя і відродження. Виконана з такого більш витонченого полотна, то внизу була підстава вже з такого більш... Ну і зараз я вам розкажу про символи, які використовувалися у вишивці. Квадрат символізує мир, достаток і добробут. Ромб – союз.